Усім Божого благословіння, нехай Господь береже вас на всякому місці. І наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить тисячу шістсот сімдесят п'ять кілометрів за годину. Проте вона уповільнюється на одну тисячну секунду щодня. Через це в нас кожні півтора року є високосний місяць, довший від звичайного на одну секунду. Мало хто знає про це, адже раніше Земля оберталась швидше. Якщо їй лише шість тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. В часи Адама Земля крутилась тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилась би так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні, завдяки ефекту Коріоліса, вітри досягали б швидкості вісім тисяч кілометрів за годину. Ви думаєте, що динозаври жили двісті мільйонів років тому? А ми знаємо, що з ними трапилось. Їх віднесло відцентрованою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія. У Південній Каліфорнії росте найстаріше дерево у світі. Йому чотири тисячі триста років. Це найстарший організм Землі. Але якщо Землі мільйони років, чому ніде немає старішого дерева? Ми знаємо істину щодо цього. Близько шість тисяч років тому Бог створив небо і землю. чотири тисячі чотириста років тому був потоп. І логічно, що найстарішому дереву землі має бути лише чотири тисячі чотириста років. Біблія має рацію. чотири тисячі чотириста років тому був потоп, під час якого потонуло багато людей і тварин. Усі науковці погоджуються, що нафта складається з організмів, які змінились під впливом високого тиску. Чи знаєте ви, що науковці можуть взяти тонну сміття і перетворити його на нафту за декілька хвилин? Так от, після потопу померлі організми під тиском бруду, піску і каміння перетворились на нафту. Тобто нафта складається з потонулих людей і тварин. Тому треба зробити аргументовану вказівку в підручниках на те, що теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних ідей та програм. Відповідно до теорії природного відбору не існує ніякого стандарту для принципів або моралі. На підставі цієї теорії життя людини нічого не варте. Так у фашистській Німеччині багато народів вважалися нижчими і підлягали знищенню. Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції.